Українці у Франції отримують щомісячно допомогу. Виплати десь 420-440 євро, якщо знімають квартиру самостійно, або в два рази менше, якщо мають якесь соціальне житло. Окрім цього, можуть отримувати безкоштовно продуктовий кошик, пакет з продуктів щотижня в певних організаціях. В принципі, на ці гроші і цю допомогу можна вижити. Тому, якщо немає можливості жити в Україні чи якісь складні часи, можна приїхати у Францію і стати тут на тимчасовий захист, щоб отримувати певну допомогу від цієї країни. Тут дійсно високий рівень життя, гарні продукти, гарні стандарти життя. Тож більше 150 чи 200 тисяч українців приїхало в цю країну. Вони роз'їхались по всіх регіонах, але загалом в кожному регіоні є свої гарні локації та приємності, які подобаються.